Вітаю! Замислювались колись, а що це взагалі таке хороша освіта? Здається, просте питання, так? Але відповідь на нього, виявляється, змінювалася так само кардинально, як і сам світ. Тож сьогодні ми вирушаємо в таку собі подорож у часі, щоб побачити, як це поняття «якісна освіта» трансформувалося, віддзеркалюючи найбільші зміни в історії людства. Ну що, поїхали? Отже, що ж робить освіту хорошою? Виявляється, кожна епоха давала на це питання свою, ну, абсолютно унікальну відповідь. І ця відповідь завжди, от завжди, залежала від одного єдиного ключового фактора. А що саме було потрібно суспільству в конкретний історичний момент? Наш сьогоднішній маршрут проляже крізь три абсолютно різні світи. Перший – аграрний, де всім керувала земля. Другий – індустріальний, що гуркотів машинами. І третій – наш, інформаційний, де все вирішує швидкість. Це, так би мовити, наш план на сьогодні.
І почнемо ми, звичайно, з самого початку. Давайте перенесемося у світ, де ритм життя диктували не годинники, а пори року, а головною цінністю були земля та майстерність людських рук. Уявімо цей світ. Аграрна епоха. Це, по суті, часи до заводів і фабрик. Переважна більшість людей живе на землі, а не в містах. Соціальна ієрархія здається непорушною, висіченою в камені. А головне багатство, єдине багатство – це сама земля. Життя крутиться навколо невеликих громад, де всі одне одного знають.
І ось тут починається найцікавіше. А якою була освіта? Так от, її якість була синонімом особистого зв'язку. Все трималося на моделі майстер-учень, тобто успіх залежав виключно від репутації конкретного вчителя. Уявіть собі, жодних єдиних іспитів чи дипломів державного зразка. Все трималося на довірі та передачі досвіду, ну, буквально з рук у руки.
А тепер робимо великий стрибок уперед. Пристебніться, бо починається промислова революція. Епоха пари та сталі, яка просто перевернула все з ніг на голову. Світ змінився до невпізнання, а отже, разом з ним мусила змінитися й освіта.
Ось це порівняння, як на мене, блискуче ілюструє всю суть цієї революції. Від індивідуальної, майже штучної підготовки одиниць ми перейшли до масового процесу. І це була не просто зміна, це була повна перебудова самої мети освіти.
Індустріальна епоха – це час гуркоту машин, диму фабричних труб і міст, що росли мов на дріжджах. І цьому новому світові терміново знадобився новий тип людини. Не майстер-одинак, а працівник, гвинтик у величезному механізмі. Дисциплінований, пунктуальний і здатний виконувати чіткі стандартизовані завдання.
І як же освіта відповіла на цей виклик? А дуже просто. Вона скопіювала фабрику. По суті, школа перетворилася на такий собі освітній конвеєр. Замість унікальних виробів – стандартизовані знання. Замість індивідуального підходу – масове виробництво випускників, готових зайняти своє місце в цьому новому індустріальному світі.
І ось тут ключовий момент. Якість тепер означала відповідність стандарту. Крапка. Освіта перетворилася на державний інструмент для масової підготовки кадрів. А принципи оцінювання якості були не просто схожі на промислові, їх звідти прямо скопіювали. Освіта стала ще однією галуззю виробництва.
І ось ми на порозі нашого часу. Третій великий зсув, рушієм якого, звичайно ж, стали технології. І він ставить перед нами ключове питання – що ж таке хороша освіта, коли будь-яке знання знаходиться на відстані одного кліку?
Просто замисліться на секунду. Тисячоліттями університети були майже єдиним джерелом легітимних, правильних знань, монополістами. І раптом, буквально за якихось пару десятиліть, ця монополія розсипалася. Ця цитата ідеально фіксує цей тектонічний зсув, цей освітній землетрус. Ми живемо в інформаційну епоху, і справа тут не просто в комп'ютерах. Головна її риса – те, що інформація перестала бути рідкісним елітарним товаром. Вона стала доступною, вона всюди. І це фундаментально змінює правила гри для освіти, яка століттями будувалася якраз на передачі дефіцитних знань. А що робити, коли дефіциту більше немає?
То що ж таке якість сьогодні? А це відповідь на запити багатьох споживачів одразу. І студентів, і батьків, і роботодавців. Акцент змістився на гнучкість, на персоналізацію і прозорість. Простіше кажучи, якість сьогодні – це не так про відповідність стандартам, як про адаптивність. Це здатність системи освіти постійно змінюватися, так само швидко, як змінюється світ.
Ось так ми й завершили нашу історичну подорож. Але історія, звісно ж, не закінчується. І тепер, озираючись назад, найважливіше – це поставити правильне питання про те, що ж буде далі.
Оскільки темпи змін лише прискорюються, то якою має стати освіта? Якою, щоб не просто наздоганяти реальність, а готувати нас до майбутнього, яке ми сьогодні ще навіть не можемо собі уявити? Це питання залишається відкритим, і відповідь на нього, схоже, нам доведеться шукати усім разом.